I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my.
Гусєв. Гусєв. Удар від одинадцятки. Гаврилюк. Вовк. Простріл. Онищук. Праворуч на Рембезу четвірка Лідерс. Олексій Рембезо. Небезпечно пробиває. Це рішення низом. Котляр. Котляр на Гаврилюка. Ігор у центр. Шестерньов з лівої котить Поляков витягу з рахунком два один над суперником Ап Студіо.
Свою звитягу.
Зараз момент, щоб відкривати рахунок, але голкіпер вантажить точно. Гусєв. Гусєв м'яч під ліве. Кутовий. Сьомий номер Білюксу з центрального кола. Відправляє м'яча правіше на Цюпо. І Білюкс намагається тим же флангом. Прибирає моторний свого опонента. Забиває хороший гол. Сьомий номер Білюкса на хвилині дванадцять. один. Ведуть номінальні гості. Моторний. Визначається Сергій таким чином у другому матчі поспіль за Білюкс. Переможний ворота Ап Студіо і перший у ворота Лідерс. Вантажитиме гра через Вовка. А той вже забезпечить доставку Цюпі. Цюпа в один дотик. Шестерньов! І відправляє м'яч у ворота Олександр. Партнер в один дотик. Асист Олександр Шестерньов. В один дотик завершення, друзі. Білюкс забиває. І два нуль таким чином на користь номінальних гостей в цій зустрічі очній з Лідерс. два нуль Білюкс. Веремчук виставляє ногу. І вихід від Лідерс. три в два вихід, друзі. Від Лідерс. Веремчук. Веремчук. Пас на Кепа. Коваленко пробиває. І голкіпер фіксує.
Котляр. Гаврилюк. Гаврилюк втрата і Онищук. Онищук за це кара Ігоря Гаврилюка та й весь Білюкс разом із Гаврилюком. Лідерс відзначається вперше на двадцять четвертій хвилині і один два. Ігор Онищук, автор забитого голу в складі Лідерс. Тут підхід. Простріл. Веремчук виконуватиме. Веремчук із правої зі штрафного влучає м'яч, друзі, у поперечину. Шалений момент. Та хвилина у матчі. Котляр голкіпера пробиває. Котляр марнує нагоду. Рембеза. Рембеза. Центром рухається Олексій. Лівіше. Гусєв. Простріл. Зрівнює рахунок Лідерс. тридцять друга хвилина. Гол, друзі. Услід за Онищуком кеп відзначився. Ярослав Коваленко встановлює паритет. два два. Лідерс у другому таймі з нуль два камбечить. Рембеза ще одне прискорення. Щоб розгортати цю атаку. Передача трохи правіше. Гусєв. Ну і Коваленко є варіант. Момент Онищука. Лідерс виходить уперед. три два, друзі. Камбек із нуль два. І ще й пізній гол за сорок одну секунду чистого часу. Тайм-аут бере Лідерс.